Яйця в Україні – це не тільки їжа, це символ супротиву та гніву. Найчастіше вони потрапляють в недобросовісних політиків. Розмір має значення. S, M, L, X L – це не про одяг, це про курячі яйця, які в Україні хочуть класифікувати. А ще їх мають сортувати за класами А та Б. Перша така інформація почала з'являтися наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року в багатьох телеграм-каналах та інформаційних інтернет-сайтах. Чи відповідає ця інформація дійсності? Перш ніж розпочати своє дослідження, ми поцікавилися думкою южненців. Чи чули про те, що курячі яйця планують продавати в магазинах за розмірами та класами?
Нет, не, не слышал о таком, если честно. Не интересовался даже этой темой. Знаю, что они дорогие, эти яйца, а как их там классифицировать?
Це що, останнє, що в нашій країні треба робити, <laughs> все зроблено? Для чого?
Бачила по телевізору, як зважували яйця на вес.
Но нет. Яйцо есть яйцо. Все рівно желток там отакий в кожному яйці. Якщо воно більше, там, значить, білка більше.
Я думаю, оно не получится все равно. Люди э, перебирают яйца и будут э, выбирать все равно самые большие.
Також ми провели онлайн-опитування у місцевій вайбер-групі «Екстрене Южне». В голосуванні взяли участь п'ятсот дев'ятнадцять людей. Так, це правда, відповіли вісімдесят чотири людини. Ні, інформація неправдива – сто дев'яносто чотири людини. Мені байдуже – двісті сорок одна людина. Запропонувало сортувати курячі яйця за класами та розмірами Міністерство аграрної політики та продовольства України. На їх офіційному сайті двадцять шостого січня був оприлюднений проєкт наказу про затвердження вимог до курячих яєць. В пояснювальній записці до наказу йдеться, що яйця хочуть привести у відповідність із вимогами законодавства Європейського Союзу. Наразі цей проєкт на стадії громадського обговорення. Набрати чинності він має з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Ми запитали Держпродспоживслужбу, яка має функцію контролю за додержанням законодавства та захисту прав споживачів.
Робиться це для того, щоб, по-перше, до, до, доєднати, узгодити наші документи до документів Євросоюзу, в якому ми в якому ведемо торгівлю. А друге, це для того, щоб ну, це систематизу-, систематизувати і не допустити до вживання на маркування, як деякі виробники роблять, що яйця домашні чи курка утримується там в таких там умовах. Маркування буде здійснювати тільки виробник. Саме тому дають такий великий перехідний період, щоб могли бути перенаванта-, перенастроєні ці всі лінії.
Маркуванням яєць для подальшої реалізації в торговій мережі займатимуться виробники.
В Южному на полицях супермаркетів ми побачили марковані курячі яйця. Виробники також пропонують яйця молодильні, крафтові для духмяних пирогів.
На сьогоднішній день не було такого, щоб люди запитували розміри, але на упаковках ми бачимо, що виробник вже маркує їх за розмірами. Ну, звісно, ми бачимо, що від розміру, мабуть, трошки ціна залежить.
Отже, курячі яйця за класами та розміром в близькому майбутньому продаватимуть в Україні. Вердикт – правда.